У виставковій залі Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського у флігелі, що розташований на території дворика нашого музею, відкрилася виставка «Совість землі», присвячена до дев'яносторіччя видатного аграрія, Героя України, ініціатора створення громадської організації Полтавське товариство сільського господарства Антонця Семена Свиридоновича. І от з усіх експонатів, а їх тут більше сотні, одним із досить таких цікавих, що стосується саме ревіталізованого товариства сільського господарства, є цікавий лист звернення до Героя України Семена Свиридоновича Антонця. Лист звернення підписаний шістдесятьма трьома людьми, серед яких є видатні і науковці, і краєзнавці, герої України аграрії, журналісти. І у цьому листу звернення вони вітають Семена Свиридоновича із почесним обранням головою спілки Полтавського сільськогосподарського товариства. Цей лист став такою згадкою, пам'яткою про створення самого товариства, тому що в цьому році йому десятиріччя, і взагалі про створення події унікальної презентації книги і всіх тих людей, що були тоді присутні на даному заході.
З вісімдесятих років органічним землеробством займалося виключно одне підприємство, це Семена Свиридоновича Антонця, «Обрій», а потім П П «Агроекологія», то на сьогодні більше тридцяти сільськогосподарських підприємств, фермерських господарств займаються органічним землеробством, сітка органічної продукції, збуту продукції. А головне те, що публікативна активність членів товариства все-таки націлює громадськість на переваги органічного продукції, органічного виробництва.